Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни знову вдарили по Запоріжжю та району. Вночі скинули 6 авіабомб. За словами голови ЗОВА Івана Федорова, загинув один чоловік. Травмовані четверо дорослих, ще у двох дітей контузії. Один приватний будинок повністю зруйнований, сусідні подвір'я пошкоджені. Повилітали вікна і у багатоповерхівках. Ще 8 авіаударів вчора прийшлися на Комишуваху. Бомбою поцілили росіяни і по дачному кооперативу в Кушугумі. Там пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Інформація про постраждалих не надходила. Через обстріли у Шевченківському районі Запоріжжя пошкоджено газопроводи. Витоки газу ліквідували. Також через ворожі атаки більше 2000 домівок в обласному центрі та районі залишились без світла. На ранок у більшості споживачів електроенергія з'явилась. Заступницю прокурора Запорізької області викрили на отриманні хабаря. Наталя Максименко вимагала 40 тисяч доларів за те, щоб людина могла уникнути кримінальної відповідальності. Тепер їй загрожує від 8 до 12 років тюрми. Авіаційну бомбу ФАБ-500 на території дачного кооперативу у Запорізькому районі виявили місцеві жителі. Ворожий снаряд у спеціально підготованому місці знищили сапери ДСНС. Окупанти продовжують заселяти українські землі своїми соотечественниками. До 5 мільйонів рублів обіцяють росіянам, які переїдуть на окуповану частину Запорізької області. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Виплати окупанти обіцяють у першу чергу тим, хто привезе із собою всю родину. У розтраті майже 2 мільйонів гривень підозрюють заступника головного лікаря та двох бухгалтерів Оріхівської лікарні. За даними слідства, вони щомісячно виплачували безпідставні премії своїм родичам, які працювали у цьому ж медзакладі. Ділків можуть позбавити волі на найближчі 5-8 років. З 2027 року запорізькі, як і інші українські школи, перейдуть на 12-річну систему навчання. Після 9 класу учні мають обрати або піти до академічного ліцею, де будуть готуватись до вступу в університет, або піти до професійного коледжу, де можна здобути професію. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.